17 липня біля будівлі райдержадміністрації відбувся мітинг – своєрідний початок обіцяної акції «Майдан не простить, Майдан вимагає». Окрім активістів громадських об'єднань та організацій, у ньому взяли участь громадяни міста та району, представники деяких трудових колективів. Після виконання гімну та хвилини мовчання в пам'ять за загиблими героями до присутніх звернувся Василь Гандзюк і наголосив на озвучених раніше аспектах вимоги. Оскільки в списку тих, кого Майдан вимагає люструвати, була Франя Поліщук, педагоги району стали на її захист. Вони назвали її прекрасним педагогом, людиною, яка вболіває за освіту району. Озвучена активістами причетність Франі Петрівни Поліщук до організації антимайдану не переконала працівників освіти змінити думку. Охочих висловити свою думку цього дня не бракувало. Хтось підтримував дії Майдану, хтось називав це безглуздям. Однак у підсумку таки дійшли висновку. Зараз у такий важкий для України час варто шукати точки єднання, аби рятувати і підносити Україну. Про те, що Дунаївці – місто над ставами, відомо з історичної назви нашого міста. Ставок, що розташований у межах села Заставля, протягом багатьох років залишається улюбленим місцем відпочинку дунаївчан. Що й казати, краєвиди у цій місцині надзвичайно мальовничі. Водиться тут різна риба, тож можна і порибалити, і відпочити. Однак порядок біля водойми – питання досить наболіле. На жаль, звичку «я залишу, хтось прибере» нам викорінювати доведеться ще дуже довго, бо ж попри те, що біля ставка повсюди розміщені мішки для сміття, хтось таки норовить кинути поза сміттєзбірник, а то й у воду. І якщо багато людей відмахуються руками, мовляв, цих людей уже не зміниш, відрадно, що є й такі, хто не опускає рук і дбає про благоустрій рідного краю у міру своїх можливостей. До таких належить і місцевий житель Олександр Войтюк. Хоча Заставський ставок і знаходиться у власності міської ради, а відтак порядок біля нього – прямий обов'язок працівників ЖКГ, чоловік разом з усіма небайдужими людьми працюють над тим, аби облаштувати цю зону як справді відпочинкову. Зараз тут можна пограти у волейбол, а в перспективі, розповів Олександр Борисович, встановлять і баскетбольні щити. І справді дитячий галас не стихає тут до самого вечора. Тим більше за сприянням Олександра Войтюка відтепер тут можна покататися і на катамаранах. Для цього бажаючі мусять пройти відповідний інструктаж, засвідчивши це підписом у відповідному журналі, одягнути рятувальні жилети і тільки тоді вирушати на плесо. Якщо ж виникне бажання посидіти з друзями за столиком, до послуг зручна альтанка. Та не тільки для дорослих, а й для малечі тут буде облаштоване місце для ігор та відпочинку. Звичайно, за сприянням влади тут цілком би міг бути й невеличкий пляж, але відразу постає питання про штатну одиницю рятувальника та інші організаційні питання. Однак хочеться вірити, що зрештою і до цього місця дійде черга по благоустрою, бо ж тільки спільними зусиллями влади і громади можна досягнути результату.